Друзі, всім по привіту. Сьогодні отримали новенькі кросівки з системою автошнурівкою від торгової марки Humtto. Хто ще не знає за цю систему, буду вам зараз все показувати в різних кольорах. Поки що є усі розміри. Кількість ограничена, бо невелика партія приїхала. Уточнюйте по розмірам, по своїм устілкам від носка до п'ятки. Ми вам з вибором допоможемо. Що це за система автошнурівка, хто не знає. Ця система, ви на себе цей фіксатор відтисняєте, розшнуровуєте, вставляєте ногу, заклацуєте і стягуєте. Це дуже прочно, це дуже надіжно і дуже практично. В нашому інтернет-магазині Лодки Vulkan ви можете придбати любі кросівки під любий смак, під любий одяг, під любий костюм. Заходьте, переходьте. Більш детальніший опис по цим кросівкам ми залишимо під цим відео. Вони дуже гарно зроблені. Ні до чого не дивлюся, по дві стрічки йдуть. Дуже гарно все вишито, прошито. Сіточка, щоб вони дихали, щоб у вас ноги не запотівали, присутствують. Подошва теж дебела, дуже міцна. Вони чекають на вас. Ви вже определилися з моделлю. Чекаємо на вас.